Вітаю, мене звати Діана, дякую, що ви завітали до мене на канал. Я дуже рада вас бачити і перед тим, як розпочати це відео, хочу подякувати вам за те, що ви підписуєтесь на мій канал, ставите вподобайки, коментуєте мої відео. Це мене дуже надихає, для мене це дуже цінно, велике-велике вам дякую. І щодо відео, в сьогоднішньому відео хочу сказати, що не буде якихось плечових виробів. Це відео про шапки, які я зв'язала за останній час. Поділюся з вами своїми роботами, своїм досвідом. Тож приємного вам перегляду, а ми з вами вже зустрінемося в кінці. Перша робота, яку я вам покажу, це ось така шапка в дуже гарному синьому кольорі, дещо він трохи у вас світліший, але я вставлю підзйомку і ви побачите, якого насправді вона кольору, відтінку точніше. Мені дуже вона подобається, не дивлячись, що тут більша частина акрилу. В'язала я її за безкоштовним описом Drops 242-3, я вам посилання залишу внизу під відео. Ниточку я тут використовувала alize sekerim Baby та alize Kid Mohair. Я в'язала в два складення alize sekerim Baby, це 100% акрил. Це я розмотувала жилетку свою, розпускала, і тут в мене одне складення, а використовувала я дві ниточки брала. І одну ниточку kid mohair, ось бачите, ось так воно в мене виглядало, одна ниточка kid mohair і дві ниточки акрилу. Вага шапки в мене цієї 91 грам. Kid mohair у мене пішло 14 грамів, а акрилу 77 грамів. І метраж ниточки на 100 грам у мене вийшло 137 метрів, перепрошую. Спиці я використовувала тут 4,5, хоча за описом там 3,5. І я навіть пров'язала пів шапки на 3,5, але мені потім не сподобалось, що вона дуже така прям була дуже збита, і мені це не подобалось. Плюс у мене ще ж є манишка, яку я в'язала і її показувала вам в попередньому відео. Я хотіла, щоб це виглядало як комплект, а манишка у мене резиночка зв'язана, так, здається, вас трохи похитнула, Перепрошую, на 6 мм спиці. І я хотіла, щоб все ж таки, бачите, ось ця резиночка, хоч трохи вона виглядала одна до одної гарненько. Бо якщо б я використала то все ж таки 3,5, ну воно прям, знаєте, колір був би однаковий, але прям дуже сильно відрізнялись. Я, до речі, знову ж таки, буде в підзйомці, де я і в манишки, і в шапки ці. Мені прям дуже сподобалось, який комплект вийшов. Набирала я на шапку, до речі, 140 петель. Це найбільший розмір, який був вказаний в описі. Хоча у мене об'єм голови 51 см, але я дуже люблю, коли шапка вільно сидить на голові, щоб вона не здавлювала, щоб потім волосся не втрачало об'єм, якого в мене, до речі, і так немає. Тому я в'язала на найбільший розмір. Шапкою дуже задоволена, в'яжеться вона дуже-дуже легко. Ми просто набираємо необхідну кількість петель, в'яжемо резиночку 2 на 2 на необхідну нам висоту і потім починаємо закривати маківку. Тобто спочатку ми пров'язуємо дві виворітні разом, одна лицьова, ой, і дві лицьових, як звичайно. З таким чином ми збавляємо петлі, пров'язуємо потім ще три рядочки, це дві лицьових, одна виворітня, тому що ми вже зменшили виворітні петлі. Потім четвертий ряд, ну, принаймні я так зрозуміла з опису, можливо, я щось не так і перекладала. Потім четвертий ряд, дві лицьових ми пров'язуємо разом, одна виворітня так і залишається, це у нас знову зменшення петель. І ще пров'язуємо два рядочки, це одна лицьова, одна виворітна петля. Потім ми пров'язуємо в наступному, це вже знов-таки третій ряд, по дві петельки разом. Ну, я пров'язувала лицьовими всі. І далі закриваємо вже маківку. Ось таке закриття. Трохи петелечки, ну, не ідеально рівні, але, не знаю, якось так пряжа лягла, мене це не дуже бентежить, як то кажуть, нехай буде так.
Наступна шапка в такому гарному дуже зеленому кольорі. До речі, коли я купувала ниточку, здається, там щось про хвою було. <laughs> І дійсно він більш такий, як хвойний ліс, а не зелений. Дуже мені подобається цей колір. Це ниточка в мене залишалась після того, як я в'язала светр для свого чоловіка. За описом Petite Knit, в одних із попередніх відео є про цей светр, я розповідала. Ниточка alize lanagold. Тут у нас 49% вовни, все інше акрил на 100 грамів 240 метрів. В'язала я знову ж таки за безкоштовним описом від Drops номер 214-67, але коли ви відкриєте цей опис, ви побачите, що там шапка геть по-іншому виглядає, тому що, звичайно, пряжа має велике значення, тобто там інша пряжа і шапочку в'яжуть більш таку високу. Я не дуже люблю, коли у мене дуже стирчить маківка, ось на комусь мені подобається, а на собі я ще якось не можу це прийняти, хоча, можливо, потрібно просто віднайти свою модель і зв'язати така, яка мені буде подобатися, тому що, знову ж таки, на комусь я прям задивляюсь, мені подобається, це дуже гарно виглядає. А собі поки я такі більш приталені в'яжу. Тут у мене пішло пряжі всього 76 грамів, дуже вона легка, я навіть здивувалась, коли я її важила тільки що перед відео. Спиці, як і в описі, я використовувала 3,5, а от петель я набирала знову ж таки на найбільший розмір. У мене тут 120 петель. Шапка ця взагалі дуже-дуже легка, знову ж таки, тут всі шапки, які я сьогодні покажу, дуже легкі. Просто набираємо петельки, в'яжемо резиночку 1 на 1, вив'язуємо на необхідну нам висоту і далі починаємо закривати маківку. Як закривати маківку вказано в описі, точніше там закривається маківка по схемі, ось що я хотіла сказати. І що саме цікаво, закривати маківку ми починаємо з правої сторони і так щоразу. Тобто зліва ми не закриваємо. Для мене це було досить незвично, бо я хоч і небагато шапок пров'язала, але ж все-таки звикла, що ми симетрично закриваємо маківку, а тут, бачите, тільки з правої сторони. І мені дуже сподобалось, як вона виглядає, немає оцих, знаєте, коли стирчать по центру, якщо ми на 4 клини, коли закриваємо, дуже часто буває, що трохи у нас тут тканинка збирається, а так воно гарно розглажено виглядає. Мені прям дуже-дуже сподобалось таке закриття. І досить воно цікаве, незвичне. В підйомці покажу, як це на мені виглядає.
І остання шапка, яку я вам хочу сьогодні показати, це шапка, яку я в'язала для свого чоловіка. І скільки разів я її тільки не перев'язувала, от не знаю чому, коли я в'яжу для себе, то я теж перев'язую, але буває, що я і без перев'язів в'яжу. Але якщо я в'яжу для чоловіка або для когось іншого, я перев'язую, та ще й не один раз. Тож, чому я перев'язувала? Спочатку я знайшла опис, який мені сподобався на Drops. За описом там йшла спочатку резиночка 2 на 2, а далі ми продовжували резиночку 1 на 1, тобто 2 на 2 саме ось цей підгин. І я почала так в'язати, але пров'язавши трохи резиночки 2 на 2, мені не сподобалось, як воно виглядає. Вирішила я розпустити, тому що я подумала, що, можливо, це така шапка не дуже проста, і, можливо, чоловікові вона б не сподобалась. Я вирішила розпустити ту резиночку, подивилася я ще якісь варіанти і думаю, тоді буду в'язати подвійну шапку лицевими петлями. Почала я в'язати подвійну шапку, вив'язала половинку шапки, почала закривати маківку. І мені не сподобалося, що коли я закрила маківку, у мене отак збиралася тканинка. Я вирішила розпустити її, цю маківку, перев'язати ще раз. І знову ж таки у мене збиралася та тканина. Звичайно, менша, але все ж. Тільки потім я зрозуміла, що потрібно було просто зробити більше клинів. Розпустила я знову ж таки ту шапку і почала вже в'язати цю. Спочатку я взяла спиці 3,5, пров'язала трохи. Мені знову ж таки не сподобалось, як виглядало полотно, і вже взяла спиці я 3 і зв'язала нарешті цю шапочку. Взагалі я цією шапкою дуже задоволена, хоча бачу, що петельки ще не дуже вирівнялись, можливо, її просто відпарити треба. Тут у нас все доволі просто, набирала я 156 петель, в'язала резиночку 1 на 1, потім розвернула в'язання, щоб у мене цей краєчок, він, бачите, ось так виглядав, а не так, як тут, наприклад, я не розвертала в'язання, і є різниця між тим, як ось цей перший рядок виглядає. Пров'язувала на необхідну висоту, розділила на 6 клинів. Я сподіваюся, що я правильно кажу, називається клин, бо я навіть і не знаю, як це правильно назвати.
Тут у мене по 26 петельок між закриттями. Тобто я відділяла по 26 петель, щоб потім закривати вже маківку. Закривала навколо я виворітньої петлі, і що мені ще не сподобалось, якось отут я неправильно повернула ці петлі. Ну, вже так і буде, я перев'язувати не буду, воно на голові сидить гарненько, а наступну шапку, яку буду в'язати, то я вже буду враховувати цей момент. Але в цілому я шапкою цією дуже задоволена, мені подобається, як вона вийшла. Так, є ось цей момент з перекрученими петлями, який я ще пропрацюю, але і чоловік у мене досить високий, <laughs> так що ніхто не буде заглядати туди до голови. Сподобалось мені робити закриття навколо виворітних петель, тому що коли ми робимо, наприклад, навколо лицевої, то вона так досить виділяється. А тут ні, немає такого. Пряжу я використовувала Safil. Тут ще, бачите, її так багато, бо буду в'язати светр для чоловіка. Склад цієї пряжі 50% мериносової вовни, 50% акрилу, 1400 метрів на 100 грамів. В'язала я у 6 складень, це приблизно 233 метри на 100 грамів. І, здається, я вже казала, спиці у мене тут використані 3 мм. Я, мабуть, в підзйомці покажу, як вона на мені виглядає, щоб ви бачили, як це виглядає на голові. І ще хотіла додати за цю шапку, те, що не договорила в попередньому підключенні, що пряжа, з якої я в'язала її, вона не так сильно на себе чіпляє котячу і собачу шерсть, на відміну від попереднього разу, коли я в'язала зі 100% мериносової вовни в подібному кольорі і шапкою шарф, я дуже довго гралася. У мене, мабуть, ціла доба в сумі пішла на те, щоб вибрати всю шерсть. Я думаю, у кого є тваринки, і якщо ви зв'яжете темні речі, у вас світлі тварини, ви прекрасно розумієте, що як ти не старайся, як не прибирай, все одно ті ворсинки, ця шерсть, вона налипає, і потрібно, звичайно, його потім це все вибирати. А ось саме ця пряжа, ця ниточка мені цим і сподобалася, що практично не налипає ця шерсть. Тому я навіть трохи заспокоїлась, бо коли побачила цю бобінку, предісторія така, що у мене телефон, скоріш за все, трохи по-іншому передавав кольори, і Коли я дивилася фото, мені здавалося, що ця бобінка буде світліша. Коли вона приїхала, я побачила, що темніше. Я трохи навіть засмутилася, що вона така темна, і як мені знову зв'язати з неї светр, коли я намучилася зі шарфом і шапкою, але вив'язавши оцю шапку, я зрозуміла, що такої історії, як в мене перед цим, вже не буде, тому можна сміливо в'язати темні речі. Так що, думаю, у кого є тваринки, для вас це особливо буде корисним, що ну, для мене, наприклад, це було відкриття, що можна з темної пряжі зв'язати, яка буде не дуже на себе чіпляти всю шерсть. Ну і з готових робіт завершених в мене це все, а в процесі у мене шкарпетки. Я не встигла до початку відео зв'язати якусь пару чи хоча б одну, тому що, ну, якось, окрім <laughs> в'язання, є ще буденні справи, я думаю, ви розумієте, але ой, я тут вже, бачите, пров'язала трохи, в'яжу тут спицями в 2,5 мм. До речі, ви помітили, як у мене шапки, у мене спочатку було 4,5, потім 3,5, потім 3. Я, бачите, морально підготовлювала себе до в'язання на 2,5 мм на спицях. Мені дуже подобається ця пряжа. Я все ж таки задоволена, що я вирішила перші шкарпетки в'язати з такої секційної, бо в мене, як то кажуть, в залежнях є один моточок alize, дуже гарна така пісочна пряжа, але я розуміла, що мені буде нудно, особливо коли починаєш в'язати шкарпетки, ну, принаймні це так для мене. І, бачите, в'яжу з цієї секційної, ну, така вона мила, подобається. Вже не дочекаюсь, коли я тут дов'яжу повністю шкарпетку. Тут п'яточка бумеранг, в'яжу за майстер-класом нашої української в'язальниці. Я вже коли вив'яжу шкарпетки, буде гарна готова робота. Я сподіваюся, що я гарно їх зв'яжу. І вже тоді залишу посилання і розповім, за чим майстер-класом я в'яжу, хоча, можливо, ви і так здогадались. Дуже подобається, як це виходить у мене. Я, до речі, приміряла на нозі, воно мені нормально, дещо вільно, але, знову ж таки, так як це перші мої шкарпетки, я ще до кінця не розумію, як ті шкарпетки мають на мені сидіти. І дуже добре, що я все ж таки придбала собі ось такі бамбукові, чи дерев'яні це спиці, може вони не бамбукові, вони такі легенькі, ними дуже-дуже зручно в'язати. Я пішла за пакуванням, так, це бамбукові такі спиці, можливо, кому буде цікаво, дуже зручні. У мене чиагу ще не було, я все в'яжу на Knit Pro. У мене є тільки один набір вкорочених спиць і Ще деякі я такі поодинокі купувала, коли починала в'язати, і чиагу я не пробувала. Тепер мені хочеться якусь пару ще купити собі для в'язання і спробувати пов'язати на них. Дуже сподобались, я прям не очікувала. Вирішила вам ще показати, як це виглядає на блокаторі. Тут, до речі, бачите, є такий гачечок, дуже зручно, мені здається, буде сушити їх. Купувала такі блокатори у Wool Expert, як і ці спиці. Посилання залишу вам внизу під відео. Ну що ж, це всі мої готові роботи на сьогоднішній день. В планах в мене далі вив'язувати шкарпетки. Поки що мені цей процес подобається, принаймні, <laughs> поки я ще не дов'язала до кінця одну шкарпетку, але, надіюсь, буде так і надалі. Далі в мене ще, бачите, така гарна пряжа. Якось я в одному із відео показувала цю пряжу, замовляла її у Wool Expert. Це у мене Everest. Таких у мене тут три бобінки. Я планую з цієї пряжі зв'язати светрик Шторм і ще планую зв'язати з цієї ж пряжі, що в'язала чоловікові шапку, светрик. Також за описом Petite Knit. Я вже в'язала такий светр і просто хочу зв'язати ще один. Якщо я не помиляюсь, це, мабуть, правильно реглан погон, але не буду стверджувати, чи дійсно я правильно називаю цю модель. Так що ось такі у мене плани. Звичайно, коли дивишся відео до інших дівчат, то надихаєшся, скільки гарних речей всі в'яжуть, і хочеться і собі побільше зв'язати, але, звичайно, що часу на все не вистачає, тому в планах наразі тільки два проєкти і шкарпетки. Вам велике-велике дякую за перегляд, дякую, що залишаєтеся зі мною. Гарного вам настрою, мирного неба та до зустрічі!
Тобі більше подобається лежати, коли в ній є пряжа, так? Коли вона пустенька, ти не хочеш лежати, булочка моя. Скажи, що ти мене знімаєш? Я тут собі сплю, а ти мене знімаєш.